Привет, мене звати Владик, і сьогодні цей, буде концерт, ну, не завтра, десь цей, ну, у вас буде зараз, у мене через півчаса буде. Ну, тому що цей, папа співає, мій папа співає в хорі. Ну, хор Явір називається, хто знає такий. І там папа буде, і остальні люди будуть співати. Я буду знімати, як вони співають. А зараз ми йдемо у Мадик, щось може купимо пожрати і будемо дивитися концерт. Пошли. У мене ще не те місце, яким нормальне місце сісти. Подожди, яка ти полетів. Це я не знімаю, я це знімаю. Так що сніг тут, вони. Це Сніг що йде,
Врубай. Камеру врубай.
тут всі катаються.
Съемка видео запрещена. Камеру вырубай.
Де буде дом, ну, концерт?
Камеру вырубай.
Де буде концерт Дом культури?
Камеру вырубай.
Всі.
Камеру вырубай.
Я буду знімати. А, поки зробимо перерив, бо довго йти, а ти кручу далі.
І перерыв, вырубай камеру. Так.
Де воно? Та ми вже доходимо такі, де воно? Ще, я не знаю, звісно, де це знаходиться. Скажу вам, що папа нормально співає. А ще з хором, то все чітко. Куди далі, далі. Та він те не знімає. Просто скажи куди. Сюди? Чи що? Алло, що назад? А, вже тут походу, да? Чому це? Що це? Йолка. Велике печення. А це от, походу, тут ось вход. Це ж не знаю. Ну, должны вход тут, якщо сюди глянь. Це? Ти ж не знаю. Ти ж українка, я просто приїжджаю в гості. Блін, де воно? Не, походу не це. Или це?
Ну, знаєте? Та не тебе знімаю. Пошли.
Включишь, когда будет это, зачем ты
І так, чуваки, зараз буде концерт. Ждіть. Он сейчас готується.
Ты снимал все это?
Ні.
Все это время снимал?
Я знімав тоді, коли ми йшли. Це вони поки приготуються. Зараз буде. Ждіть.
Ого, уже бабок собрал.
Ага, та да.
Я бы хотел наверху посмотреть. Видишь, наверху? Вот там, сзади.
Де? А. Все, починається. Ждіть. Хай буде.
Доброго дня, дорогі друзі! Ми вітаємо вас на щорічному різдвяному фестивалі пісенного мистецтва «Від Романа до Йордана». Привітати вас з цією подією прийшла депутат Обухівської районної ради, меценат багатьох благодійних заходів, керівник платформи розвитку Агнеса Олкова-Михницька. Будь ласка.
Доброго дня, шановні українчани, доброго дня, наші гості. Ми дуже раді вас вітати. Я хотіла, щоб ви оплесками привітали саме себе. Я знаю, що зараз за кулісою ви дуже переживаєте, особливо перший колектив, який буде зараз виступати. Але будьте впевнені, українка завжди славилась своїми традиціями і народними баченнями, що це саме головне для України, для розвитку. Наша культура, наша душа, це наше єстество. Тож, не переживайте, ми дуже тепло вас будемо зустрічати от такими бурхливими оплесками.
Я б хотіла сказати ще пару слів, подякувати директору Палацу культури «Енергетик» Світлані Миколаївні Дубровіній за те, що вона за останні роки настільки розквітла наш Палац культури і обов'язково більше акцент робить якраз на такі священні для України заходи. Наша Україна – це код нації. Наша Україна, наше українське слово – це наша сила, це наша перемога. Тож ви несете перемогу для нашої неньки України. Вам дякую.
Так лучше. А первый телефон так лучше.
Ну і хочу, щоб сьогодні від нас, з Українки, поїхали ви всі тільки з гарним настроєм, з посмішками і з теплом душі, з гарними дипломами і знали те, що ми завжди будемо раді вітати вас на Обухівщині, завжди раді вітати в милій, любій, найкращому місті Українці.
Прийшла зима, випав перший сніг, наступили морози і покрилися кригою ріки. В селі всі господарські роботи закінчені, а у нас, українців, розпочався сезон святкувань. В народі жартують, називають цей період українським Рамаданом. Почнемо чарівну подорож зимовими святами українського народу. Ви готові?
Да.
Да, капитан.
Молодці! 1 грудня – День Святого Романа, а 4-го відзначаємо свято Введення в храм Пресвятої Богородиці. Це свято завершує осінній сезон і починає зимовий. Головною метою святкувань цього дня було накликати багатство та добробут на майбутній рік. А я запрошую на сцену першого учасника фестивалю – народний хор «Явір» приватного акціонерного товариства «Київський картонно-паперовий комбінат». «Явір» – лауреат та переможець обласних, всеукраїнських, міжнародних конкурсів та фестивалів. Керівник Тетяна Богданович, концертмейстери Анатолій Мазуренко та Алла Янишина. Зустрічайте!
Це в мене?